Ви відповідальні за те, як людям буде жити. Ми разом з вами відповідальні за те, чи якісно людям буде жити, чи добре людям буде жити, і чи буде їм куди повернутися. І ми разом з вами, ми вас закликаємо, разом з вами зробимо так, щоб наші громади, наші території були найкращим взірцем того, як бізнес і люди в Україні, люди на місцях можуть зробити своє життя новим, як бізнес і люди на місцях можуть змінити Україну, і зміни починаються з нас. І коли ми кидаємо якесь сміття і кажемо, ну, якась тут некрасива країна, бо тому що у нас дуже багато смітників. Почнемо із себе. Давайте ми не будемо кидати сміття. Давайте ми зробимо нашу громаду кращою. Давайте ми нашу територію зробимо кращою. І від цього Україна стане краще. Давайте ми станемо взірцем отеї нової України, яка після перемоги стане кращою, світлішою українською. Дякую вам і разом до перемоги.